Ви живете своє життя, задоволені собою, результатами того, що ви робите, розумієте, що досягаєте всього абсолютно, про що думаєте. Якщо так, давайте 5, я вас вітаю. Якщо ні і хочете це змінити, розумієте, що здатні на більше, розумієте, що є потенціал, можливість, але чомусь не вдається ось пробити цю невидиму скляну стелю. Якщо хочете досягнути більших і інших результатів в житті або щось покращити, для цього необхідно працювати зі своїм мисленням, установками і обмеженнями, які заважають і зупиняють вас у розвитку далі. У кожного з нас вони є. Якщо ми починаємо працювати з ними, ми відкриваємо нові можливості у своєму житті. Ми стаємо іншою людиною в своєму мисленні, діях, і це призводить до нового результату, саме того, який ви би хотіли мати в своєму житті.